Вітаю, мої хороші! Сьогодні в нас дуже проста, але вишукана страва, яка буде прикрасою навіть святкового столу. Це м'ясна страва, але там дуже багато овочів. Це те, що ви мене завжди просите, щоб я приготувала щось збалансоване. Ловіть цю страву. Баклажани тут не жаряться, як зазвичай. Ми їх будемо запікати, і це буде неймовірно смачно. Я вам обіцяю, подивіться, яка краса, як це вишукано і класно виглядає. І порційно. На початку нарізаємо баклажани тоненько. Цю частинку викидаємо, вона нам не знадобиться. Ось на такі полосочки. Десь п'ять міліметрів, вони повинні бути однаковими. Нарізати потрібно їх дуже охайно. На один рулет знадобиться десь сімсот грамів баклажанів. В таку величеньку мисочку з водою насипаємо дві столових ложки солі, розмішуємо їх і додаємо сюди всі баклажанчики. Нехай віддають свою гіркоту, поки зачекають, а ми з вами зробимо начинку. Цибульку, перець і гострий перець нарізаємо брунуаз і підсмажуємо на пательні на розтопленому вершковому маслі. Будь-який перець чилі гострий підійде. Він той, що росте в нас в Україні, не дуже гострий насправді. То за смаком, за смаком. <laughs> Я наголошую, але для себе. Якщо не дуже любите гостре, звичайно ж, не додавайте. Також це сюди. І, ну, куди без чеснику? Без чеснику на українській кухні нікуди. Обов'язково його сюди і до пательні. Хопа! М'ясо. Додаємо також до пательні, підсмажена трошечки цибулька і перчик, і чесник. Не пересмажуємо все це. Нехай в нас їжа буде здоровою. Я додаю сюди фарш з індички. Він зроблений з гомілки і він не дуже сухий. Можна взяти будь-яке м'ясо, насправді, те, що входить до вашого раціону харчування. М'ясо любить братися комом, то коли ви змішуєте його з овочами, потрібно ось так от його розмішуючи, перемішувати з овочами лопаточкою такою твердою, як в мене, щоб фарш був дрібненьким, щоб м'ясо не було дуже великими комочками.
Додаємо томатний сік чи соус. Якщо у вас немає соусу, є лише томатна паста, додайте до томатної пасти півстаканчика водички, щоб консистенція була така густувата. Але томатна паста, вона дуже-дуже концентрована, вона нам не підійде, то трошки водички треба додавати. Сіль, коріандр, чайна ложечка, паприка і гострий перець. Розмішуємо, даємо маленький вогонь, накриваємо кришкою, наприкінці додамо петрушечку ще. На цьому етапі починається найцікавіше. Натираємо моцарелку, ту, що для піци, таким шматочком. Вона підійде, вона дешевша. Половинку від загальної кількості і розподіляємо по листочку пергаменту. шістдесят на шістдесят духовочка. В мене духовка дев'яносто, тому я зробила так, щоб вийшло так само, як і в вас, на шістдесят нарізала свій пергамент. І розподіляю моцарелу по всьому листочку. Баклажанчики водичку я злила, промила під проточною водою і дуже добре їх віджимаю. Ось таким от чином. Розкладаємо баклажанчики по листочку, трошки оливкової олії, паприки, перемішуємо і змащуємо баклажанчик зверху. Температура в духовці сто вісімдесят градусів, вона вже розігріта. Я відправлю туди мої баклажанчики для того, щоб вони там приготувалися і стали м'якенькими, щоб я могла закрутити рулет. Вам раджу зробити так само. Зазвичай баклажани підсмажують, потім складають в рулет. Але повірте мені, таким чином у вас вийде все з першого разу. У вас не буде проблем з загортанням цього рулету, потім з нарізанням цього рулету. Він буде стабільний і вийде у вас з першого разу. В духовці баклажани проведуть двадцять-двадцять п'ять хвилин. Смачнющий, красивущий, яскравий соус. Може, хочу сказати, назвати його болоньєзе. Звичайно, це не болоньєзе, але схожий трошки. Так, викладаємо його сюди. Ось так і ось так. Розподіляємо його по поверхні. І тепер залишки моцарели натираємо зверху. Сир тут <laughs> працює як склеючий матеріал. Фарш гарячий, баклажани гарячі, сир, дивіться, прямо тане на очах. Закручуємо рулет, допомагаючи собі лопаточкою. Ось таким от чином. Подивіться, який він красивий ось тут виходить. Обережно, він гарячий, але Завдяки тому, що ми не дійшли до краю, начинка наша збережеться. Тут трошечки вона випадає, ми її назад. З цього краю нічого не випадає. І на цьому етапі можна відрізати залишки пергаменту і поставити знову в духовочку. І не була б я зараз Тетяною Літвіновою, як, якби не захотіла зробити ще краще. Олія, трошечки томатного соусу чи соку змішую в тарілочці і пензликом ось так от наношу зверху. Буде ще смачніше і ще красивіше. Він вже класно виглядає, правда? І запікатися він буде вже недовго, тому що всі інгредієнти майже готові, але все повинно з'єднатися. І можна насправді його ось так от загорнути, накрити ще харчовою плівкою і залишити в холодильнику. Це буде заготовочка. А вже коли повинні прийти гості, поставити на тридцять хвилин в духовочку розігріту і подавати з пилу, з жару <laughs> до столу, коли вже всі зберуться. Можна вже ставити двісті градусів температурку, щоб було швидше, і до духовочки. Він готовий! Дістаємо. Ох і краса! Ох і смакота, подивіться! Ой, смачнющий, розкішний. Розрізаємо, сервіруємо і куштуємо. Найулюбленіший момент в зніманні моїх відео – це куштування. Ох і краса, ох і смачнющий він. Дуже класно, що його можна нарізати порційно. Виглядає він так достойно. М-м. Дуже класно поєднані смаки. І солодкий, і солоний, і гострий. І дуже класно те, що дуже багато овочів тут. Ще тут є багато ароматів. Ми додали спеції, петрушечка, баклажани і м'ясо так мають свої смаки. То все це поєднується в прекрасному рулеті, і я думаю, що він буде до вподоби абсолютно всім. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. З вас лайки, коментарі. І, будь ласка, підписка. Я сподіваюся, цей рулет буде вам до, до вподоби, ви зможете нагодувати своїх гостей чи свою родину. На сьогодні я прощаюся з вами, але прощаюся ненадовго. Скоро зустрінемося. Чао!